Доброго дня, мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії CoreWin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. У цьому відео ми продовжуємо серію про Data Loss Prevention. Це технологія, яка допомагає компаніям захищати важливі дані від витоку або втрати. Якщо ви ще не бачили попередні випуски, обов'язково перегляньте відео про D L P у фінансовій та банківській сфері, а також про захист даних в секторі охорони здоров'я. Посилання залишаю в описі. А в цьому відео я розповім про те, як D L P-системи працюють у tech та I T сфері. Ми розглянемо, з якими викликами стикаються технологічні компанії, як вони захищають інтелектуальну власність, код, клієнтські дані та внутрішню інформацію, і чому D L P тут не просто бажана, а критично необхідна. I T-компанії повинні дотримуватись галузевих і правових вимог, зокрема щодо захисту персональних даних, а також захищати власну інтелектуальну власність, оскільки її компрометація може спричинити фінансові та репутаційні збитки. У сучасних умовах будь-який бізнес працює з інформацією, яка потребує захисту. Передусім, це інтелектуальна власність, вихідний код та запатентовані технології, що забезпечують конкурентну перевагу компанії. Друге – це персональні дані користувачів, клієнтів і співробітників, облікові дані, контактна інформація та платіжні реквізити, які особливо є привабливими для кіберзлочинців. І нарешті інша конфіденційна інформація, наприклад, продуктові roadmaps або внутрішні дані про персонал. Втрата чи витік будь-якого з цих типів даних може призвести до фінансових збитків і втрати довіри з боку клієнта та партнерів. Подивімося на цифри. За даними звіту I B M дві тисячі двадцять п'ятого року, середня вартість витоку даних у технологічній та програмній галузі становить майже чотири і вісім мільйона доларів. Ще більше вражає інший показник. У середньому потрібно двісті сорок один день, щоб виявити та усунути наслідки витоку. Це означає, що бізнесмени місяцями можуть не знати, що їхні дані вже скомпрометовані. Далі розглянемо найпоширеніші загрози та ключові виклики у сфері безпеки даних. Netwrix Endpoint Protector точно визначає та контролює передачу вихідного коду у будь-яких форматах завдяки технології Engram. Запобігайте витоку даних, спричиненому діями зловмисників, невдалих або скомпрометованих користувачів. Контролюйте використання пристроїв і передачу файлів, а також блокуйте потенційні загрози завдяки можливостям комплексного D L P рішення. Netwrix Endpoint Protector сприяє дотриманню стандартів і законів із захисту даних, зокрема P C I D S S, G D P R та C C P A. Тепер розглянемо ключові переваги Netwrix Endpoint Protector. Netwrix Endpoint Protector забезпечує захист даних на всіх основних операційних системах macOS, Windows та Linux. Це рішення можна швидко розгорнути, а адміністратори керують ним через єдину панель управління, без потреби створювати кілька облікових записів чи переходити між різними консолями. I T-фахівці високо цінують простоту розгортання та інтуїтивний інтерфейс, а також якісну підтримку, яку пропонує Netwrix Endpoint Protector.
Ще одна важлива перевага – це легкий агент, який не навантажує систему та не знижує продуктивність роботи кінцевих користувачів. Netwrix Endpoint Protector допомагає tech та I T-компаніям контролювати переміщення конфіденційної інформації у популярних інструментах для співпраці, такі як Microsoft Teams, Slack, Zoom та інші. Це знижує ризик випадкового або навмисного витоку даних під час комунікації між працівниками. Окрім цього, рішення оснащене розширеними механізмами захисту, зокрема функціями перевірки цілісності даних і захисту від видалення клієнта. Це забезпечує безперервний контроль і захист даних навіть у випадку спроб їхнього знищення. Давайте більш детально зупинимось саме на захисті вихідного коду. Крадіжка вихідного коду – це реальна загроза, яка стосується навіть технологічних гігантів. У дві тисячі вісімнадцятому році інженер Apple опублікував частину вихідного коду iOS, що могло поставити під ризик мільйони пристроїв. У дві тисячі двадцять другому році група Lapsus отримала доступ до внутрішніх даних Microsoft, викравши цінні фрагменти коду та залишаючись непоміченою майже місяць. У дві тисячі двадцять третьому році витік коду League of Legends призвів до серйозних фінансових збитків і загроз для безпеки продукту Riot Games. Ці приклади доводять, що захист вихідного коду має бути пріоритетом, щоб уникнути фінансових втрат і репутаційних ризиків. Наведені вище випадки є лише прикладами, але було багато інших, наприклад, Adobe у дві тисячі тринадцятому році, Microsoft Windows десять у дві тисячі сімнадцятому році, Snapchat у дві тисячі вісімнадцятому році. Здається, у світі трапляється більше резонансних випадків крадіжки вихідного коду, ніж витоків особистої інформації. Захист вихідного коду базується на чітких політиках, безпечному доступі до репозиторіїв, шифруванні та навчанні команд безпечним практикам розробки. Щоб запобігти використанню незахищеного вихідного коду, варто застосовувати інструменти статичного аналізу безпеки коду SAST, наприклад, Mend точка ай о, які допомагають виявляти вразливості та інші проблеми ще на етапі розробці. SAST рішення перевіряють вихідний код та його залежності на наявність відомих вразливостей і відповідність стандартам кодування. Це дозволяє знизити ризики безпеки, виявляючи недоліки на ранніх етапах життєвого циклу розробки і надаючи розробникам миттєвий зворотний зв'язок. Водночас SAST не здатні виявити проблеми поза кодом, наприклад, у сторонніх інтерфейсах. Для цього потрібні інструменти динамічного аналізу безпеки DAST, такі як Invicti, які здатні виявляти широкий спектр вразливостей, у тому числі з переліку OWASP. Доступ до вихідного коду має бути обмеженим з обов'язковою двофакторною автентифікацією та чітким контролем прав користувачів.
Забезпечте шифрування конфіденційних даних як під час їхньої передачі, так і в стані зберігання. Не менш важливо постійно здійснювати моніторинг інформаційних потоків і отримувати оперативні сповіщення про будь-яку підозрілу активність. Це дозволяє швидко реагувати на інциденти від відстеження та обмеження шкоди до її повного усунення, а в багатьох випадках і запобіганням загрозам ще до їхньої реалізації. Захист кінцевих точок із D L P, як у netwrix Endpoint Protector, блокує несанкціоноване копіювання коду та з точністю до дев'яноста восьми відсотків визначає мову програмування, запобігаючи витоку даних. Високі оцінки користувачів за ключовими аспектами продукту від можливостей до підтримки. Рішення входить до лідерів Gartner Peer Insights у сфері запобігання втраті даних. Netwrix Endpoint Protector обирають провідні світові компанії, серед яких Samsung, I N G, Allianz та Western Union. Ось що кажуть користувачі. Якщо ви шукаєте D L P рішення, варто розглянути netwrix Endpoint Protector. Він надає детальний контроль, працює з легким агентом і спрощує як розгортання, так і адміністрування. Тепер настав час перейти від теорії до практики та подивитися, як ці функції працюють у реальних сценаріях захисту даних. Переходимо у консоль і відкриваємо меню «Захист за вмістом». Переходимо у політики захисту за вмістом, гортаємо вниз і натискаємо «Створити користувацьку політику». Назва політики у нас буде «Захист коду», опис політики «Блокування коду». Далі гортаємо точки виходу політики і обираємо веб-браузер, обираємо, електронну пошту обираємо і миттєві повідомлення. Гортаємо далі до чорних списків політики і вибираємо меню «Вихідний код». І тут пропоную обрати всі, бо деякі коди використовують інші мови програмування одна в одній. І щоб було легше розпізнавати, обираємо всі. Так, гортаємо далі і обираємо об'єкти політики. Це наш комп'ютер обираємо і нашого користувача. І все, натискаємо «Зберегти». Піднімемо нашу політику вгору для зручності. Є. І тепер нам потрібно оновити політики на агенті, щоб вони швидше застосувалися до нашого комп'ютера.
Так, і заходимо у браузер, і для перевірки блокування витоку інформації через веб-браузер ми будемо використовувати рішення від Endpoint Protector D L P Policy Testing Tool. Обираємо H T T P S і сюди перетягуємо наш попередньо заготований файл. Зараз я вам його продемонструю. Так, ось наш файл, відкриваємо. Тут у нас код H T M L. Є. Ось і бачимо наш код. Закриваємо файл і перетягуємо його у наше D L P тестування. І, як ви бачите, система миттєво відреагувала та відобразила сповіщення про блокування, повідомивши користувачу про спробу передачі захищеного контенту. Також, якщо ми спробуємо скопіювати код і просто вставити його сюди, давайте спробуємо Python, копіюємо, копіювати, згортаємо і натискаємо сюди. Давайте оновимо сторінку. Так, і натискаємо сюди, вставили і надсилаємо. І, як ми бачимо, також знову успішно заблоковано. Тепер давайте відкриємо додаток Slack і спробуємо код передати через додаток. Давайте спробуємо вставити текстом і натискаємо «Надсилати». І, як бачимо, рішення миттєво відреагувало та відобразило сповіщення про блокування, чітко фіксуючи інцидент. Також ми можемо побачити, що повідомлення не надіслане. Навіть якщо ми спробуємо повторно відправити повідомлення, у нас знову віконечко від агента, щоб передача була заблокована. Так, тепер спробуємо відправити поштою. Відкриваємо Gmail. Так, відкриваємо і спробуємо надіслати. Є. Тема у нас буде Фото Family, хай буде. І сюди давайте прикріпимо файл з нашим документам. Є. І бачимо, що рішення автоматично також відображає сповіщення про блокування, сигналізуючи про порушення безпеки. А давайте ще спробуємо, до прикладу, ем, ставити сюди просто текст. І бачимо теж знову повідомлення, що ми не можемо відправити. А якщо ми натиснемо ОК і спробуємо все-таки відправити. Як бачите, у нас повідомлення не надіслане, воно зберігається в чернетки і не надсилається. Також ми можемо захистити інформацію від копіювання. Таке відео у нас є на каналі, можете переглянути за посиланням під відео. Дякуємо, що були з нами. Сьогодні ми показали, як Netwrix Endpoint Protector блокує передачу вихідного коду у будь-якому вигляді та через будь-які канали від email до хмарних сервісів і месенджерів. Завдяки точному виявленню мов програмування та гнучким політикам доступу ви повністю контролюєте, куди і як може потрапити ваш код. Хочете дізнатися, як це працюватиме у вашій компанії, пишіть нам на пошту your собачка corwin крапка ua. Також, якщо хочете отримати презентацію, звертайтесь за цією адресою. Більше матеріалів у описі під відео. Підписуйтесь на канал CoreWin і до зустрічі в наступних випусках.